Доброго дня, друзі! Я вітаю вас на каналі доктора Голода. І сьогодні я з вами буду розбирати одну надзвичайно цікаву тему. Я знаю, вас я заінтригував в попередньому відео, де ми говорили про чоловічу статеву систему. Але сьогодні ми будемо говорити про тему, яку я, скажімо так, до цього і на попередніх своїх каналах, і на виступах моїх російською мовою не розкривав. Ми поговоримо про молочну залозу. Тема цікава, тема надзвичайно цікава ще й тому, що в цій системі дуже багато є незрозумілостей, дуже багато буває виникає хворіб. Жінки не знають, що робити з тими хворобами, вони їх бояться, там онкологія часто, їх часто видаляють, а, до речі, не завжди потрібно це робити. І сьогодні ми з вами будемо розбирати про молочну залозу. Зацікавила тема? Тому, друзі, дивіться, зараз, поки ми ще не перейшли до цієї теми, для того, щоб не пропускати нове відео на каналі, де зараз ми з вами знаходимося, вже зараз, якщо ви не підписані, якщо підписані, супер. Якщо не підписані, натисніть там, де підписатися, поставте дзвіночком там, де всі відео мають вам приходити повідомлення, тому що інакше ви можете пропустити якесь таке цікаве відео. А зараз буде одне із найцікавіших. Поговоримо з вами за молочну залозу. Ну що ж, поїхали. Тільки для початку, перед тим, як я про неї розкажу, я задам вам питання. І я чекаю, що в коментарях ви мені напишете відповідь. Питання дуже непросте. Отже, молочні залози є і у жінок, і вони є в чоловіків. І чоловіки ніколи ними не користуються. Увага, питання. Для чого чоловікові молочні залози? Я випереджу декілька ваших відповідей. Звичайно, якщо чоловікові почати колоти естрогени, то в нього збільшаться молочні залози, і він навіть зможе починати вироблятись молоко. Але це тільки при якихось патологіях, гінекомастія називається, у чоловіків залози молочні збільшені, або при штучному якомусь зміні гормонального фону. В нормі ж, при функціонуванні чоловічого організму він ніколи не користується цими органами.
Отже, до вас сьогодні, друзі, запитання. То для чого чоловікові Бог створив ті органи, якими він ніколи в своєму житті не користується? Питання залишаю відкрите до вас. Чекаю ваших відповідей в коментарях. А особливо буде цікаво вам ще й самим почитати відповіді інших людей. Мене реально цікаво, чи знаєте ви, для чого у чоловіків, молочні залози? А ми сьогодні будемо розглядати з вами тему жіночих молочних залоз. Є, дівчата, у вас такий орган, та й в нас чоловіків, але ми ним не користуємося, але є в жінок такий орган, як молочні залози. Власне кажучи, вони починають рости, збільшуватися в період пубертатний статевого дозрівання, коли яєчники дівчинки починають виробляти все більше і більше і більше естрогену, молочні залози починають збільшуватись, набухати, і тоді тіло дівчинки набуває рис жіночності з тою чи іншою розміром, але молочними залозами, грудями. Дивіться, хоча мені там говорять, що грудь має певну роль в, скажімо так, сексуальності жінки, але основне, можливо, я не заперечую, але основне функціональне значення молочних залоз – це виробляти, секретувати, продукувати величезну кількість, зразу кажу, величезну кількість речовини, ми називаємо її молоко, яка є першою їжею для бебіка, для дитинки. Тобто молочна залоза, в принципі, у жінки. Ви пам'ятаєте, з одного з попередніх відео я говорив, що є два стани у жінки – самка і мамка, самка і мамка. В залежності від менструального циклу. 2 тижні – це самка, естрогени, 2 тижні прогестерони, мамка. Так от, прогестерон також впливає, гормон вагітності також впливає на молочні залози, вони набухають, вони збільшуються, в них починається процес підготовки до вироблення молока, але потім менструація і це все припиняється. Але якщо наступила вагітність, але якщо в результаті вагітності формується стабільно жовте тіло, прогестерон в жіночому яєчнику, і він забезпечує функціонування вагітності, то десь до кінця цієї вагітності жіноче тіло набуває типових рис, ні, не самка, мамка. І вже жінка готується до того, що вона стане таки мамкою. Молочні залози набубнявіють, молочні залози збільшуються, в них починає утворюватися процес вироблення, виготовлення секреції, продукції, називайте яким завгодно словом, суть. Одномоментно величезної кількості речовини білкової структури молока. Далі, дивіться, за секрецію цього молока відповідають не прогестерони в яєчнику, а відповідає спеціальний гормон гіпофіза пролактин.
Я повторюю, на деяких відео я вже це говорив, пролактин гіпофіза, а гіпофізом керує гіпоталамус, а гіпоталамусом таламус, а це вже наші мозги. І жінка, яка народила дитину, в результаті цього періоду, цього стресу, цієї пологів, родила, і в неї починає вироблятися певний гормональний фон, який формує цей період такий цікавий в житті жінки, називається лактація. Лактація – це процес вироблення жіночими молочними залозами молока. Ну і дитинку прикладають до груді, і дитинка мамку смокче, дитинка випиває значну кількість молока, значну, як це, що хватає для її годування. Що жінки мені розказують раніше, мамки-годувальниці були такі, що годували і своє дитя, і ще трьох. Ще й молоко здавали, колись молочні кухні були. Ну, це вже все історично, але суть в тому, що жіноча молочна залоза може за добу секретувати, утворювати величезну кількість молока, цього білкового субстрату для годування першого періоду годування дитини. І через те декілька моментів. Про молочну залозу ви маєте знати декілька моментів. Перше. До речі, ще не сказав. Молочна залоза в жінки може все життя залишатися незадіяною в життєдіяльності, якщо жінка ніколи не народжувала. Тоді вона цим органом також, як і чоловік. Но чоловік завжди, а жінка може, якщо вона ніколи не народжувала, цим органом ніколи не користуватися. Поїхали. Що відбувається, які проблеми з цим органом? Перше, що може відбутися, це якщо у жінки відбувається несвоєчасне випорожнення молока з молочних залоз. Тоді запальний процес, застій молока, мастит. Мастит, там запальний процес, страшна проблема, там вплоть до може доходити до хірургічного лікування, але це зціджування молока і правильна гігієна. Треба дбати про молочні залози, і деяких жінок, особливо молодих, треба навчити. Мамку молоду треба навчити, як правильно доглядати за молочною залозою, що молока залишки треба зціджувати. Дитина може не все випити, щоб не було застою, маститу. А часто у жінок, треба знати про молочну залозу декілька моментів. Перше, молочна залоза, от вона для того, щоб вона виробляла таку кількість молока в період лактації, молочна залоза має дуже, просто я наголошую, дуже розширену систему судин. Система судин забезпечує гарне функціонування залози в період лактації.
А от якщо лактації потім нема, і система судин вона не функціонує так, як треба, то тоді, ну, скажімо так, залози, які не функціонують, не потрібні в даний момент для використання якоїсь функції в організмі, залозиста частина молочної залози проростає сполученою тканиною. І там, виходить, між сполученими тканинами проростанням, такі як полості, де атрофується залозиста тканина. Сполучена тканина – це фібра по-грецьки. А між ними полості, порожнинки, називаються кісти. І формується фіброзно-кістозна мастопатія. Маст – це по-грецьки залоза. Оце мастопатія – це процес атрофії молочної залози, нефункціонуючої, в зв'язку з проростанням сполученої тканини. Це раз. Друге, це виникає при зміні гормонального фону частіше всього, коли в жінки гормональний фон міняється з періоду мамка, самка, самка, мамка в період клімакс, бабушка. Клімакс – це вже бабушка. Треба буде колись відео сказати про повний оцей от гормональний фон, які зміни відбуваються в організмі жінки. От період клімактеричний період, коли формується оцей от перехід зі стану жінки в стан бабушка, то в оцей період якраз і виникають оці от порушення метаболізму в молочній залозі, розростання сполученої тканини і формування цієї фіброзно-кістозної мастопатії. І тоді вона становиться, залоза стає жорсткою, туди погано поступає кров, і там появляються умови для виникнення онкології. Ну, це фіброаденома, фібро з розвитком сполученої тканини, там виникає пухлина в залозистій частині. Фіброаденома молочної залози, звідти потім в подальшому рак молочної залози. Я хочу наголосити, що рак молочної залози – це перша, ну, після курива, це перша причина онкології у жінок. Ну, куріння, а потім рак молочної залози. Тому про молочну залозу треба дбати. Дивіться, для того, щоб в молочній залозі було здоров'я і не розвивались атрофічні процеси, застійні явища, тим більше онкологія, що рекомендується? Є така річ, як турманівий проектор. Турманієва кераміка при нагріванні дає таке ж саме тепло, як тепло мого тіла. Цим теплом можна прогріти будь-який орган ефективно і без ризику розвитку онкології. Я взагалі не рекомендую грудь, молочну залозу гріти, аби чим попало, тому що там ризик розвитку онкології високий. Почнуть люди, наприклад, в пляшці нагрітою водою гріти залозу, там онкологія виникне. Чому турманієва кераміка? Ризику для онкології немає, цим теплом можна безпечно прогрівати. Хочеш матку, хочеш простату, хочеш молочну залозу. В лежачому положенні. Температура 45-50 градусів. Розполагаєте проектор на області залози і плавними масажуючими рухами. Мене питали, по часовій стрілці чи проти. Та немає значення.
Прогріваєте, масажуєте молочну залозу. І це забезпечує <coughs> гарний притік крові, це забезпечує профілактику атрофії, профілактику розвитку сполученої тканини. І це забезпечує гарне функціонування навіть не працюючої вже непотрібної молочної залози. Тобто її не треба відрізати, щоб там не було онкології. Її треба прогрівати і масажувати, прогрівати і масажувати. І тоді молочна залоза, перше, зберігається здоровою. І друге, і тоді молочна залоза, навіть якщо там є застійні явища, чи вже починається проблема мастопатії, це дозволяє повернути назад цей розвиток і забезпечити гарне здоров'я залози і відсутність ризику онкології. Хочете, щоб у вас молочна залоза була здорова? Грійте її. Зазвичай ввечері. Грійте її і масажуйте, грійте і масажуйте. Тоді молочна залоза при гарному притоку крові буде залишатись здоровою, якщо вона хвора, виздоровіє. Сьогодні інформація для вас от така. Все так просто. Треба тільки цим зайнятися. Друзі, сьогоднішня інформація була про молочну залозу. Зараз, коли ми вже розібрали цю тему, відмітьте це відео лайком. Знаєте, що я хочу? Я хочу, щоб кількість лайків під відео приблизно відповідала кількості переглядів. Тобто людина подивилася, поставила лайк. Зробіть собі таке правило. І тоді YouTube зможе далі просувати це відео, показувати його новим, новим, новим людям. Все, що сталося, незрозуміло, чи ваше враження про це, напишіть в коментарях, спустіться, напишіть. Ви ж бачите, що я сам ці коментарі читаю, на ці коментарі відповідаю. І там же ж в верхньому коментарі я залишаю, скажімо так, посилання на те, де можна почерпнути іншу інформацію, яку я даю, інформацію про здоров'я. А також система донатів, які в подальшому дають можливість функціонувати цьому каналу. Друзі, ви подивилися це відео, ви написали дякую. І хай це не буде одна копійка, хай це не буде так багато. І обов'язково каналу слід подякувати фінансово. Тоді канал та інформація, яку ви отримали, вона зможе бути доступна більшості людей. А ви запам'ятайте, інформація, за яку ви заплатили хоч одну копійку, но заплатили, тоді вона залишається у вас. І ви тоді будете мати користь від цієї інформації. Ну, це вже так, відхилення, відступлення від теми молочної залози. І ще нагадую знову, ми з вами домовились, я чекаю від вас відповіді, для чого чоловікові молочні залози? Адже він ними ніколи в нормі не користується. Буду чекати ваших відповідей в коментарях, а я прощаюся з вами і залишаюся завжди з вами. Лікар Голод Володимир Мирославович. Дякую за увагу, друзі. До побачення.